Сьогодні ми проводимо засідання постійної комісії з питань благоустрою, комунальної власності, житлово-комунального господарства, транспорту та зв'язку. Присутні три члени комісії. Комісія правомочна, тому хто за те, щоб розпочати роботу, прошу голосувати. Дякую.
Значить так,
Перше питання про надання дозволу на списання основних засобів комунальному підприємству Миронівської міської ради «Польове».
Значить, до міської ради надійшов лист від комунального підприємства Миронівської міської ради «Польове» про надання дозволу їм списати шляхом ліквідації як фізично зношені і непридатні до подальшої експлуатації водонапірну вежу 85-го року балансовою вартістю 856 гривень.
Члени комісії будуть запитання? Ні. Тоді хто за те, щоб подати на списання? Дякую. Наступне. Про передачу в господарське відання нерухомого майна комунальної власності комунальному підприємству «Миронівка житло» Миронівської міської ради.
Контейнер
Це да, їхня будівля, яку вони займають вже дуже багато років. Просто що ми оформили право власності і передаємо в господарське відання. Ну, узаконюємо, так скажемо.
Члени комісії, є запитання?
Немає.
Немає. Тоді хто за дане рішення? Дякую. Про підтвердження факту набуття Миронівської міської територіальною громадою в особі Миронівської міської ради права комунальної власності на об'єкт нерухомого майна, який розташований за адресою: Київська область, Обухівський район, село Карапиші, вулиця Шевченка, 63.
Це будівля, да, Зоряного, але ж, виходить, там сільська рада передала Зоряному, а офіційно немає по актах прийому передачі воно не прийшло.
Зоряне.
І нам треба таке рішення прийняти, щоб ми зареєстрували право власності за міською радою.
Партизан.
І наступне питання там буде, що ми його передаємо в оперативне управління цій ж будівлі.
Є запитання?
Немає.
Хто за? Дякую. Наступне. Про передачу в оперативне управління нерухомого майна комунальної власності комунальному дитячому закладу оздоровлення та відпочинку Миронівської міської ради «Зоряний».
Да, оце ж те, що я казала, в оперативне управління, щоб вони управляли вже ним.
Да. Тоді хто за?
Треба було взагалі об'єднати.
Дякую. Про прийняття у комунальну власність Миронівської міської територіальної громади майна від умерлої спадщини.
Це у нас відбувся суд. У селі Пустовіти відумерла спадщина, будинок. Рішення суду набрало законної сили, але у нас ще положення прийняли про відумерлу спадщину. То нам треба прийняти рішення, оце, що ми приймаємо це майно собі у комунальну власність.
Є запитання?
А що там за майно?
Там будинок, да.
А, будинок? Ні, ні, ну не що той цей.
Будинок, земля.
А, понятно. Ну, ясно.
В нашій частині будинок.
Ну, я ж кажу.
Ну, згідно рішення суду, ми можемо його передати комусь у власність там, чи продати.
Ну, ми зараз оформляємо право власності, право комунальної власності на цей будинок, на ці землі, а тоді вже будемо, да, розпоряджатися.
І можемо, да, можемо тоді передати. Не просто там в оренду давати.
Ну, продаж зараз же ж не можна, чи це безоплатно продаж не можна.
Ні, ну мається на увазі, да, мається на увазі, що. Добре, хто за? Наступне про включення нового об'єкту до переліку об'єктів комунальної власності Миронівської міської територіальної громади, що підлягають приватизації, нежитлова будівля, вулиця Незалежності, 26Н, в селі Вікторовка Обухівського району Київської області.
Це там є магазин, який перебуває в комунальній власності. Його ніхто не орендує, він просто пустує, але ну, зверталися люди у старостат, що бажають викупити.
Да.
Тому,
Це райспоживспілка раніше була там чи ні?
Ну він там і Карапеші раніше, да, гаража.
Да.
Але що вже 5 років він стоїть. Як сільська рада тоді була, заключала договор, ну люди брали там чисто символічна ціна за оренду. А зараз ніхто не хоче брати її. Є люди, які хочуть її взяти, ну викупити. Так що є можливість, і, тому що.
Так. Є якісь запитання, члени комісії? Немає. Тоді хто за? Наступне. Про приватизацію об'єкту комунальної власності Миронівської міської територіальної громади. Нежитлова будівля, те ж саме, вулиця Незалежності, 26.
да, це ми включили попередньо до переліку об'єктів. Це питання про приватизацію, про надання згоди, дозволу на приватизацію. І потім наступне питання буде про утворення аукціонної комісії.
Ну, давайте зразу і наступне
Да.
Да.
Ну да.
проголосуємо.
Про утворення аукціонної комісії та затвердження положення про діяльність аукціонної комісії для продажу об'єкту малої приватизації.
По одному об'єкту.
Немає запитань, да?
Ну.
Тоді хто за? Дякую. Про зобов'язання щодо використання майна місто Миронівка, Соборності 58А.
Це вже було, приймалося рішення про те, що ми з державної власності в комунальну власність приймаємо будівлю по Соборності 58А. Але там вони завернули нам ці документи і щоб ми дали зобов'язання про те, що казначейство і там виконавча служба, і нотаріус, що вони залишаться там бути. І плюс до цього теж наступне питання буде, що ми умовою, ну, основною умовою буде про те, що ми зобов'язуємося не передавати в приватну власність оце ці будівлі, які ми приймаємо. Ну, приміщення.
Це те, що я говорив, що тільки в оренду можна.
Мгм.
Да.
В межах І наступне тут питання про надання згоди на прийняття до комунальної власності Миронівської міської ради
Да, за умовами.
Ну, це ж
Соборності 58А з умовами.
Давайте залишимо.
Да, що за умовами, які вимагають.
Да. Немає питань. Да? Хто за? Дякую. Ну, всі питання, які виносились на розгляд комісії, ми розглянули. Тому до зустрічі на сесії.